Афганці Коломийщини відзначили 25-ту річницю виведення військ із Афганістану. У неділю біля могили з загиблим побратимом провели поминальну панахиду. Передувала святкуванню ще низка заходів. Зокрема, воїни-інтернаціоналісти відвідали могили однополчан, побували у виправній колонії 41 в Товмачику та провели волейбольний турнір у Гвіздці. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Традиційно щороку афганці відвідують у виправній колонії номер 41 своїх побратимів, які відбувають термін покарання. Цього року в Товмачику таких залишилося лише троє. Як каже голова спілки афганців Коломийщини Йосип Тодорів, їхня організація робить все можливе, щоб допомогти колишнім військовим.
Спілкуючись і дуже маючи відносини із бувшим старим ще давно начальником колонії, я узнав, що було тоді 15 чоловік знаходилося. Ми започаткували виїзди з концертами, з допомогами, а також основу у цьому у нас складає виховання, якесь, щоб було розуміння, значить, дуже, як кажуть, велика співпраця і дружба з виправною колонією. Дуже радно, що тільки за грудень місяць, за січень і за лютий ми домоглися зробити пересуди і допомогли дострочно звільнитися одному на УДО у долину, але він буде теж зараз десь звільнений, там поміняли статтю йому вже. Є досрочне звільнення, це за допомогою спілки.
Начальник виправної колонії у Товмачику зазначив, що вже давно афганці тісно співпрацюють з установою. Головне, що спілка не забуває про своїх і допомагає їм різними шляхами.
Ті люди, які перебувають в місцях позбавлення волі, багато з цих людей не мають підтримки, не мають допомоги. Ну, спілка афганців міста Коломиї досить часто їх відвідує, допомагає їм. В свою чергу і адміністрація установи також проводить відповідні заходи щодо належної підтримки цих людей.
Цьогоріч колишні афганці, що відбувають покарання, отримали продуктові пакунки. Також нагородили грамотами і працівників установи, які проходили службу у гарячих точках. А весною коломийські афганці обіцяють привезти до засуджених і концертну програму. А у день відзначення річниці до сіл і селищ Коломийщини, де поховані чи мешкають афганці, роз'їжджаються члени Коломийської спілки. У Мишині на сьогоднішній день мешкає троє колишніх воїнів-інтернаціоналістів. У селі афганці проводять волейбольний турнір та відвідують могилу загиблого товариша. Михайло Мочернюк не дожив до демобілізації всього тиждень. Його могилу вже багато років доглядає тітка Анастасія. Каже, що в житті її племінник був доброю та життєрадісною людиною.
І він дуже був вдома такий вчений, він грав на гітару, він ходив до школи, він займався, він з людьми, з усіма хлопцями був дуже Такий, казав, відчутливий до всіх, він був дуже добра людина.
Сільський голова Василь Мельник розповідає, що кожного року афганці долучаються до місцевих святкувань. Головне, що вони мають про що розповісти дітям у школі.
Ми шануємо пам'ять, щоб це так більше так не повторило, щоб оці молоді хлопці, яким ще жити та й жити, ростити дітей, насолоджуватися життям, аби ніколи такого не повторилося. Дякувати Богу, що вже на даний час наші такі молоді хлопці не приймають такі дії у інших гарячих точках нашої земної кулі.
Самі ж афганці відзначають, що їм приємно бачити, як шанують їхніх побратимів у селі.
Хочеться подякувати керівництву села, керівництву школи, учням, які пам'ятають померлого, загинувшого в Афганістані Михайла Мучернюка, який був жителем цього села. І нам завжди приємно, що коли ми приїжджаємо сюди, щоб його пам'ять поставити вінок на його могилі, завжди присутні учні школи, керівництво села і його рідні.
А у Спасі урочистості проводять у школі, де вчився Василь Шургалюк. Тут воїну-афганцю встановили меморіальну дошку. Директор навчального закладу Йосип Сорич каже, що школярам цікаво дізнаватися про події тих далеких днів від воїнів-інтернаціоналістів.
Хлопці пішли на війну по приказу, а хто загинув, то й досі нема слів пояснити, за кого і за що він проливав свою кров і за що він загинув. Сьогодні на зустрічі з афганцями говорили і хлопці, і голова сільський, і ми перед батьком склонялися, і ми казали, що ми не можемо вам пояснити цього, тому що кілька правителів тодішнього ладу відправили на таку війну хлопців невинних, молодих.
Опісля на кладовищах афганці разом із священиками проводять поминальні богослужіння. У Коломиї поминальну панахиду за загиблими в афганській війні провели у меморіальному комплексі. Її очолили владики православної та греко-католицької церков. Прийшли привітати із святом афганців і керівники Коломийщини. Вони бажали, щоб лихоліття тієї війни більше ніколи не повторювалися.
Кожна війна, яка б вона не була, яку мету за собою не ставила, це є зло для людства. І героїка цієї війни підкреслює тільки те, що втрати були Непотрібними ні для одної з держав, а тим більше для теперішньої України. Але якщо ми не будемо пам'ятати наслідків цієї війни, то ми весь час будемо знов вступати в якісь збройні конфлікти. Важливо пам'ятати тих людей, які загинули хай за чужу державу, але вони захищали свою рідну землю більше морально.
Прийшло вже ціле покоління. 25 років це виросли молоді люди, які народилися навіть тоді. І ми сьогодні маємо молоду плеяду людей, які виховані державою Україна. На сьогоднішній день я думаю, що не повинно бути того, що ми повинні пам'ятати, повинні знати, повинні в школах вчити те, що війна ніколи в війні немає переможених і немає переможців. Є постраждала та і друга сторона.
Я думаю, що ті події, котрі були в 80-х, 90-х роках, вони, я буду надіятися на те, я думаю, що всі надіються, ще останній прояв тоталітарного режиму, який заставляв людей воювати за чужі інтереси.
Йосип Тодорів на початку розповів про події афганської війни. Він зазначив, що люди гинули у далекій країні ні за що. Багато хто повернувся із пораненнями та контузіями. Велика кількість воїнів померла вже у мирний час. Однак всі вони назавжди залишаються у серцях своїх побратимів.
Відчувається теж той 89-й рік, коли ми виходили, особливо мені прийшлося виходити в останньому. Вже коли доповіли, що повернулися всі, ми ще вночі зі самим українцем, афганцем загиблим Ляховичем на моїй броні вивозили. І знов той же дух відчувається, особливо коли тут так люди зібралися, учасники бойових дій, влада. Воно відчувається знов теж. У душі мені кажеться, що я ще там.
Афганці того дня розгорнули палатки для своїх однополчан та й просто для тих, хто прийшов вклонитися пам'яті загиблим. Долю людини передбачити неможливо. Не знали про неї і ті хлопці, які воювали в Афганістані, але сьогодні Україна пам'ятає про них і згадує у цей тривожний день. Однак ми знаємо єдине: з такими синами і дочками наша держава буде нездоланна. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Афганці зустрічалися зі студентами. Учасники бойових дій розповідали про події 25-річної давності. Молодь розпитувала, як вони воювали і як вдалося залишитися живими. Історії про війну чули і наші журналісти.
Еще час назад пацан травил анекдоты.
Кто дремал, кто письмом был занят к невесте. А сейчас в живых осталось только полроты. И уже никогда-никогда не собраться всем вместе.
Ця війна тривала 9 років, 1 місяць і 19 днів. Через Афганістан пройшло більше півмільйона воїнів. У військах, що знаходилися на території цієї країни, відбували службу 620 тисяч юнаків. Загальні людські втрати радянських збройних сил – 15 тисяч 51 людина. Розпочалася афганська війна у грудні 1979 року нападом спецпідрозділів КДБ СРСР на президентський палац у Кабулі і вбивством глави країни Хафізули Аміна і його оточення. Тоді ж в країну ввели обмежений контингент радянської армії, що боролася з повсталими групами моджахедів. За міжнародними даними, в афганській війні загинуло 1,5 мільйона людей або 10% тодішнього населення країни. Бойові дії завершилися 15 лютого 1989 року. Не оминула війна в Афганістані і коломийських юнаків. Всього наш край відправив в азійську країну 517 солдатів. На сьогодні їх залишилось 400, 52 померли у мирний час, розповідає голова спілки ветеранів Афганістану Коломийщини Йосип Тодорів. Ці та інші факти із життя побратимів, їх історії та враження – основна тема зустрічі, яка традиційно відбувається у Центральній районній бібліотеці напередодні чергової річниці виведення військ із Афганістану.
Питали особливо, як служилося. Чому багато, майже кожен афганець на відповідь, а ти пішов туди, відповідає так. У чому це робиться таке, якась відмінність така, що хочу, пішов би.
Студенти слухали уривки із книги «Сини Коломийщини в афганській війні», також молодим людям показали фільм. Зустріч із воїнами-афганцями у Центральній бібліотеці розпочала цикл таких заходів у всіх місцевих закладах району.
Бібліотеки, клубні заклади, дитячі музичні школи так само будуть проводити відповідні зустрічі, чи години пам'яті, чи історичні години, де вони будуть розказувати мешканцям сіл, учням школи, всім, хто цікавиться історією нашої держави, про те, як відбувалися ці події.
Афганці не тільки говорили, але й співали. Анатолій Нейла виконував композицію про війну, у якій брав участь та воював тоді, як здавалося, за справедливість. Це сьогодні вторгнення в Афганістан називають непотрібним. Тоді ж ледь зміцнілі юнаки свято вірили у виконання свого інтернаціонального обов'язку.
Только орден рукою прикрыл, чтоб обидой не пачкать. И вдруг вспомнил афганское небо, наше небо прозрачное.
Також час від часу про воїнів-афганців згадує держава. Зокрема, цього року Стефак Анну нагородили пам'ятним золотим годинником. Будьку Олександру за указом президента присвоїли орден за заслуги третього ступеня. Також воїни-афганці переконані, такі зустрічі треба проводити якомога частіше, щоб молоде покоління дізнавалося історію свого народу не з підручників, а від живих свідків. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Традиційно у Гвіздці проходить турнір пам'яті воїна-інтернаціоналіста, уродженця селища Володимира Палагіцького. Щорічно змагання відбуваються у рідній школі загиблого. Приїжджають на захід воїни-афганці, представники влади та спортсмени. Цьогоріч були представлені волейбольні дружини не лише з Коломийщини. Приїхала ще й гості із Городенківщини та Снятинщини. Детальніше про це Богдан Малецький.
Змагання – це вшанування пам'яті загиблого у Афганістані односельця. Йому було всього 19. Посмертно солдата нагородили орденом Червоної зірки. Він загинув у 1984 році під час виконання інтернаціонального обов'язку в Афганістані. До речі, 33 жителя Гвіздця пройшли дорогами цієї війни. На урочистому відкритті турніру був присутній родич афганця. Він, до речі, також ветеран тієї війни.
Я з Володь Палагіцький був на одній операції, тільки ми в різних містах, він в Кандагарі був. А ми йшли з Самоджалабада до Саланга. Людина була, видно, гарна, добра. Це жінки, моєї ж дружини старший брат. Він загинув в бою, спасаючи товариша, його відтолкнув, а самого аж кулею загинув.
Ініціатором цих змагань є вчитель фізкультури Ярослав Поцілуйко. Він впевнений, що діти повинні знати про подвиги їхніх односельців. Постійно підтримують турнір і члени Коломийської міськрайонної спілки афганців. Цього року вони подбали про призи, пам'ятні грамоти та солодкі наїдки. Йосип Тодорів запевняє, що їхня спілка докладе багато зусиль, щоб цей турнір проводився і надалі.
Це все кладеться на плечі, в основному на дирекцію школи. Особливо на таку велику людину по спорту, який веде тут, це Поцілуйко. Районна адміністрація, відділ управління спорту і молоді. Голова сільради, я хочу сказати велику подяку. Кожний рік, а це вже 28 років, воно переростає все в більше і в більше. З других районів, представте, сьогодні з трьох районів тільки з'їхалися сюди. Помагають і спонсори з м'ячами, з тортами, з медалями, з призовим фондом.
Участь у турнірі взяли 6 команд з Снятинщини, Городенківщини та Коломийського району. Такі змагання надалі будуть традиційними. Перемогу в турнірі відсвяткували волейболісти Гвіздця. Другими були росохацькі спортсмени. Третє за командою ветеранів господарів поля. З Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».